Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — анотація I D клас. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, I D клас — це анотація, яка визначає клас як композитний ключ первинного ключа, тобто I D, який зіставляється з кількома полями або властивостями сутності. В сутності та класі, який є композитним ключем, імена полів та їхні типи мають бути однаковими. До речі, анотація I D клас дуже схоже використовується як анотація Embedded, але не на полі, а на самій сутності, тобто на класі. Добре, давайте ознайомимось із нашою сутністю. Це у нас є сутність phone, як ви бачите, entity, сутність, і ось ця анотація I D клас, і вона посилається на phone I D. Потім його подивимось. І так, звичайний конструктор без параметрів, потім приходить phone I D як параметр. І в нас тут у phone I D getCode, як ви бачите, однакові, і getNumber. Потім подивимось. Але, в принципі, можна phone заповнити і звичайними код і number лонгами. І так, як ви бачите, у нас тут не одна I D, а дві I D, так як ми хочемо, в принципі, зробити композитний ключ на long code і на long number, гетери і сетери. А тепер давайте підемо в phone I D. До речі, як бачите, тут I D клас, я казав, що на клас phone I D є посилання, ну, в принципі, всередині тут використовують, а як embedded. Тільки не на полі, десь воно тут є, в принципі, а на класі. Але Phone I D не має анотації embeddable, або там, я не знаю, phone, ой, I D class embeddable. <laughs> Якось так тупо прозвучало. Тобто тут взагалі немає ніякої анотації. Але тут головне те, що назви і типи параметрів, які ми хочемо використовувати як наші I D, тобто композитного ключа, код і number, вони є лонгами, і тут, в принципі, повинна бути назва, код і number, і типи такими ж самими лонгами. Звичайний конструктор без параметрів для нашого Hibernate і, в принципі, наші, наш конструктор з двома цими параметрами. Getter і setter. Все. В принципі, звичайний phone I D. Так, дивимося. Угу. Це я вже сказав. Тепер йдемо в наш сервіс. Так як у нас тут є update, тобто оновлення, то на базі нашого класу phone буде створена таблиця, якщо її немає, або буде оновлюватися, якщо phone буде оновлюватися. Як ми бачимо, refresh, немає нашої таблиці. Тобто перший запуск нашої аплікації створить цю таблицю. Давайте запустимо.
Що ми тут бачимо? Create table phone, code, big int, number, big int і primary key. Бачите, композитний ключ цих двох полів. А код і number. Йдемо сюди, refresh, супер, наша табличка створена. Ну що ж, давайте зробимо збереження. І так, звісно ж, всередині сесії транзакції ми створюємо наш phone. Як параметр, в принципі, наш конструктор phone ми можемо передати наш об'єкт phone I D. І як його параметри одразу сюди можемо прописати наші ці два long а. Це є код і е, number, якщо не помиляюся. Number. Так. А другий варіант ми можемо, в принципі, без нашого phone I D. Так, можна це зробити а напряму, в принципі, для цього я створив другий конструктор. Але зазвичай, якщо вже ви працюєте а, через I D, клас I D як композитний ключ, якщо ви його вже створили, то, в принципі, по-правильному треба його використовувати. Але іноді в якихось випадках ви можете напряму вставити ці параметри. Теж дозволяється. Потім session persist phone один, session persist phone два, transaction commit і session close. І таким чином у нас створяться два рядки в нашій таблиці. Давайте подивимось. І так, insert into phone, insert into phone. Супер. Дивимося. Два рядки один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, нуль. Типу у нас такий номер і код. Як ви розумієте, вони повинні бути унікальними. Два таких створити не можна. Точніше, комбінацію із двох полів, так як у нас це композитний ключ. Добре, а давайте подивимось, як нам треба діставати. Звісно ж, всередині сесії транзакції ми у сесії звертаємось до метода get або викликаємо метод get, типізуємо його під phone, і тут ми повинні передати I D. А що в нас є I D? А I D у нас є клас phone I D, який є композитним ключем. Або там композитною I D, в принципі, можна і так. Так, і сюди перейдемо фактично те ж саме, що ми робили і при створенні transaction commit і session close. І давайте подивимось брякою, чи ми дістанемо це. І так, дивимось, phone є один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Супер, ми його дістали. Якщо ми зробимо ось таким ось чином, ми його створили не через а, наш композитний ключ клас. До речі, прикольно звучить. Композитний ключ клас.
Так, дістаємо phone два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Тобто, в принципі, все рівно, що ми його так створили через композитний ключ, чи ми напряму передали ці параметри. Але коли ми звертаємося, нам обов'язково треба звертатись через I D. А I D у нас на даний момент є це phone I D клас. Отже, якщо ви хочете, щоб у вашій таблиці був композитний ключ, і у вашій сутності був композитний ключ, і ви хочете делегувати цю роботу якомусь класу, то у вас є можливість зробити за допомогою анотації I D клас. Ви вказуєте, який клас повинен бути композитним ключем, і його поля є частиною цього композитного ключа. Але не забувайте те, що в вашій сутності і в вашому композитному ключу класу поля, їх назва і типи повинні співпадати. Добре. Якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її розібрати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.